Хто я без тебе? Як бачиш, що вітер у полі гойдає, наче човен малий у розбурханім морі вночі, я без тебе ніхто і нічого у світі не маю, і без тебе пуста, як пожовкла трава восени. Хто я без тебе? Лиш тобі моя сила і велич, лиш тобі мій спокій, у тобі все багатство моє. Я в тобі маю все, свою мудрість від тебе черпаю, і з тобою упевненим кроком іду по землі. Ти для мене усе, моя радість і моя відрада, кращий друг у години тривоги і сліз. Зникла все, розумієш, пригорнеш до себе, як мати, заспокоївши біль, допоможеш на ноги звестись. Ти для мене Господь, повелитель всієї планети, ніжний батько і грізний великий суддя. Твоя сильна рука, твоя милість безмежно, безмежно велика, ти святий і надмірна твоя доброта. Я тобою живу, <clears throat> впиваюсь твоєю любов'ю, <clears throat> потопаю у морі багатства твого і краси. Я радію тобою, що відкуплена тою ціною через муки твої на Голгофськім хресті. Я для тебе живу, кожну мить віддаючи для тебе, ти достойний найвищої слави й хвали, бо була я ніхто, та зійшовши з престолу для мене до святого життя, ти навіки мене відкупив. Амінь.